Сьогодні я розкажу вам про Італію. Італія на карті виглядає як чобіток. Країна знаходиться в теплій частині Європи, де багато сонячних днів, багата рослинність, красива природа. Найбільші міста Італії – це Рим, Венеція, Генуї. Рим – найстаріше місто світу, столиця стародавнього Риму, повне загадок, незвичайних історій, легенд і, звичайно ж, архітектурних пам'яток минулого. У більшості людей Рим асоціюється із Колізеєм, що й не дивно, адже цей давньоримський мурашник дійсно вражає. Ще одна цікавинка міста – фонтан на площі Треві. Завдяки незвичайній підсвітці ввечері перетворюється на незвичайне видовище. Рим захоплює величезною кількістю музеїв, храмів, кожен з яких має особливу атмосферу і власну родзинку. Один із найяскравіших – замок Святого Янгола. Венеція – місто на північному сході Італії, є одним з найбільш унікальних і відомих міст планети, історичний центр якого побудований на сто вісімнадцяти островах Венеціанської лагуни, що з'єднують чотириста мостів. Венеція приголомшлива, казкова. Понад двадцять мільйонів туристів приїжджають сюди, щоб подивитися на чарівні канали, витончену архітектуру і мости, покататися на гондолах, сфотографувати міст Ріальто, скуштувати місцевої кухні. Венеція – це місто, яке кожен день гуде, як розтривожений вулик, а ввечері завмирає. В місті взагалі немає автомобілів. Гондола – це венеціанський засіб пересування, водне таксі. Генуя – портове місто з багатою історією, що тісно переплетена з морськими подорожами та торгівлею. Місцева гавань є однією з найкрасивіших в Італії. Собор Святого Лоренца – вершина майстерства багатьох художників, іконописців та архітекторів. Площа де Феррарі – одна з найвідоміших вулиць центральної частини Генуї.
На ній знаходиться театр Карло Феліче і палац Дожей. Вулиця Гарібальді – одна з найвідоміших вулиць Італії із чудовою архітектурою. Раніше тут жила місцева знать і заможні люди, тому будинки тут досить вишукані і багато оформлені. А ще Італія відома своєю національною стравою – це піца. Про неї я розкажу наступного разу.